У Дніпропетровську відкрили меморіал невідомим полеглим у зоні АТО. Пам'ятник встановили на Краснопільському кладовищі, де ховають тіла невпізнаних. Цвинтар відкрили торік у вересні. Зараз там лежать понад 170 бійців. Меморіал полеглим зробив місцевий приватний підприємець за власні гроші.
Хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих військових. Меморіал освятили священники. На відкриття прийшли курсанти, волонтери та родичі загиблих. Галина Савчук втратила сина під Іловайськом. Каже, прийшла віддати шану невідомим воїнам.
Я побачила його дихаючим. Я закрила йому очі. Я попрощалася з ним ще тепленьким. А тут у мене такий больовий шок. Я побачила ці ряди безіменних хлопців, з якими матері не встигли попрощатися.
Виготовив та встановив 4-метровий пам'ятник власним коштом приватний підприємець Володимир Нижник. Скільки витратив, не каже.
Этот памятник сделан под прямым углом, как бы, чтобы обнимал все кладбище всех погибших. Да, это символизирует. И второе, что он сделан как бы в украинском стиле на кургане, как принято было у казаков ставить, насыпать курганы, шапками насыпали.
На Краснопільському кладовищі вже поховали тіла 173 невпізнаних вояків. Усього за час АТО у Дніпропетровськ привезли 840 загиблих.
К сожалению, 454 тела – это тела 2015 года, в 2015 году поступили, то есть более половины. По состоянию на сегодня 480 тел установлено, ну, путем визуального опознания и 137 тел установлено уже путем ДНК-экспертизы молекулярной. Остается сегодня не установленными в общей сложности 222 тела погибших, это те, которые в Днепропетровской области.
Найближчим часом на усіх могилах загиблих вояків Володимир Нижник планує встановити надгробки. Каже, що перші 20 вже зробив. Євген Павленко, Олександр Шалдибін. Новини на Першому.